За словами головного пропагандиста із росіянських оцих помийок, той, який соловйов, він, значить, каже, що проти второї армії міра тут в Україні воює, щоб ви не сумнівалися, у сім-вісім разів більше українських солдат. Тобто, виходить, що на кожні триста тисяч освободителей Україна виставляє щонайменше два мільйони своїх військових.
Происходит. Такого типа военной операции, по-моему, мир не видел. Такой плотностью боя и такой ненасыщенностью войсками. Мы разбираем армию, которая в семь-восемь раз превосходит нас по численности.
Та що там сім-вісім разів? Українців щонайменше сорок чотири мільйони, то щонайменше сорок чотири мільйони наразі протистоять армії Росії. То, ну, які там сім-вісім разів? Це не два мільйони, це сорок мільйонів щонайменше. Тому ви трошки помилилися в своїх цифрах і підрахунках.